Вона йому сорочку вишивала, в узорах цих і ніжність, і любов. Він там, де шансів вижити так мало, де за країну рідну ллється кров. Вона вплітала райдуги відтінки і червоні маки в візерунки ці, спів солов'я і ніжну гру сопілки, блакить небес і сонця промінці. Вдень і вночі за нього хвилювалась, думками в герці поруч з ним була, та щоб не плакать, знову вишивала цю одежину з ніжності й тепла. Вона вплітала в хрестики бажання, віночки світлих, сонячних надій, своє безмежне, трепетне кохання, затишну казку, зорепади мрій. На полотні мережились манжети, і комірець, і пояс чарівний. У них молитви, пісень дзвінких куплети і жаданна зустріч в пахощах весни. Вона нитками й серденьком плекала щасливу долю, радісний сюжет. Вона йому сорочку вишивала, як оберіг, святий бронежилет.